Всім доброго ранку. Сьогодні двадцять сьоме січня. Пройдемо трошки пішочком. Не на мотоциклі, не на велосипеді, на машині, а пішочком. Це зліворуч, бачите, мойка, які миють машини, мотоцикли, велосипеди за японськими технологіями. Цікаво, так? Мені самому було цікаво, поки там сам не помив мотоцикл. І такого чистого мотоцикла, я вам чесно скажу, за останні п'ять років не бачив. Підемо прямо по вулиці, покажемо, що тут на цій вулиці є. Вулиця називається Нгуєн Ван Хин. Як бачите, людей набагато менше, чим було до цього. Небо голубувате, не настільки грязне і темне, як було декілька днів тому. Машин, мотоциклів всього поменше. Місто та вулиця Нгуєн Ван Хин, та як і все Тхао Діен, уже влаштується до зустрічі лунного Нового року, або на в'єтнамській мові це Тет. Ось якусь красиву хтось вилу собі вистроїв, з якоїсь звичайної перестроїв якийсь марокканський стиль. Цікаво. Бачите як? І небо голубовате. Квіти повсюду побачите жовтенькі, флаги В'єтнама. Ось бачите, тут, де в'їзд до всіх вил, тут дуже красиво вистроїли вони цілу таку колонку, бачите, квітів жовтеньких. Побажання на в'єтнамській мові, щастя, здоров'я та вдачі. Ми підемо все прямо, будемо йти пішки, знімати те, що буде цікаве. Потім дойдемо до ринку, який я раніше показував, де продають квіти і так звані в'єтнамські новорічні ялинки. Ялинками їх не можна назвати, краще їх назвати деревцями. Але до цього ще треба дойти. О, далеко. Вінком Хаус. Час через міст. Ще трішки прийдемо і буде скоро уже і той званий риночок. А поки поглянемо на цю красу, на ці віли багатих в'єтнамців та, напевно, на якихось іноземців. А незвичайно те, що вже скоро Новий рік, майстерні деякі маленькі такі на вулиці до сих працюють. Квитки лотерейні теж ще продають. Тому якщо хтось хоче спробувати свою вдачу перед Новим роком, то можете придбати. Ось ще трішки, або хтось уже квіти повіз.
Підемо далі. Я так трішки буду знімати, перерватися, щоб було цікавіше. Вон кав'ярня, а зверху на цьому справа, бачите, то кав'ярня, а там зверху у них ремонтують телефони, ремонтують макбуки та айфони. Ну, ось ми майже дійшли. Ось вам декор продається у в'єтнамсько-китайському стилі. Якщо є якісь фанати, то можете придбати і декорувати свою сабу. Ось тут продають грейпфрукти, якісь вазочки під квіти. А ось іще грейпфрукти і різноманітні фруктики, які зазвичай купляють в'єтнамці до свого Нового року. Багато дуже жовтих квітів. Всіх назв не знаю. Напевно, якісь, хто знає, як називається, не скажу. Чорнобривці точно, бачу, є чорнобривці, бачите? Це чорнобривці. Вон там далі якийсь кран. Це підсолнухи, як у нас вдома. Красиві. Підсолнухи завжди красиві. Дуже багато різноманітних квітів, червоного, жовтого кольору, чорнобривці, підсолнухи. Ще якісь квіти, як начебто якісь розочки, чайні рози. Краса. Зранку до, сі-, до цілої ночі продають. Ці вже деревця, бачите, вже розпустилися квіти на них, жовті. Кажуть в'єтнамці, що це дуже добре. Але краще, якщо ви купили деревце, і воно розпустилося на який саме цей день тету, який буде двадцять дев'ятого на тридцяте січня. Ось іще взагалі дуже багато вже квітів. І ще взагалі дуже багато деревів продають. Декілька днів тому я проходив, не було ніяких квітів на них, ще були одні, наче стовпці такі. А зараз уже багато. Он хтось притягнув цілий кран. Невже хтось купив ці дерева? Там були дерева такі здорові. Зараз обійду, покажу вам. І на тих деревах, он гляньте, є грейпфрукти. Бачите, цілим краном треба підняти. Хтось, напевно, дуже такий багатий, що придбав таке ціле дерево. <clears throat> Напевно, не одно, а декілька. Ось іще, бачите, якісь різнокольорові цвіти, деревця. Цікаво, скільки вони ще простоять. Вони простоять довго, декілька днів, чи неділь, чи може навіть місяць. Хто знає, чи вони їх поливають, що вони такі красиві і цвітуть, і не осипаються. Ну, незважаючи на те, що на вулиці вже тепло, сьогодні, напевно, десь буде двадцять два двадцять три, а в день всіх тридцять два градуси тепла. Там теж щось продають, якісь вазочки під квіти. Тут, бачите, дуже багато квітів.
Тут ще деревця. І ще квіти. Ми, напевно, таке маленьке деревце потім сьогодні вечором купимо, якщо не розберуть усі. І ще квіти, чорнобривчики, ще якісь. От в голові крутиться, як називається, я не пам'ятаю. Знаю, що вони у нас зимою цвітуть. Раніше садили в горшках, потім до оселі заносили, і вони цвіли. Не пам'ятаю, як називається. Ось іще маленьке деревце, може тут буде подивитися. Чорнобривці, ще якісь червоні, жовтенькі, оранжеві, різноманітного кольору. Цікаво. От бачите, там іще деревця. Ці не всі зацвіли ще. Ці, напевно, можуть іще трішки простояти до двадцять дев'ятого тридцятого січня і потім розцвітуть. Щось сьогодні нема ні рибаків, нема нікого. Подивимося, чого. А, бачите, відтік води. Одна грязюка залишилася, води взагалі нема. <clears throat> Відлив. Відлив і нема ніяких рибаків, то що води нема. Прийде вода і появляться рибаки знову. Що, підемо далі, напевно, нічого дивитися на цю грязюку. Але небо чистіше. Не таке забруднене, як декілька днів тому. Так, ще трішки прямо, потім повернемо на, на ліворуч. Музика починає грати, десь хтось музон жаграхає. Дуже багато деревів, всі цвітуть. Так, на червоне, значить, можна треба по пішохідному переходу бігти. Вон вже хтось квіти придбав. Зараз бігом перебіжимо через дорогу, а потім ще на праворуч, на другу сторону перейдемо, подивимося, що там продають. Так, ще тут перескочить. Швиденько, поки не переїхали. Ну, не переїхали, як бачите. О, тут так культурненько. Тут сонця нема, як в тіньочку, трішки от маленькі деревця. Зараз підемо трішки далі, з тої сторони, запитаємо, по чим у них цвіточки ці всі. Деревця маленькі. Ось зараз. Так, запитав я у продавця. От дивіться, зараз покажу. Оце, дивіться, внизу, бачите, біленькі такими цвіточками, ті по п'ятдесят тисяч в'єтнамські донги, а ті деревця праворуч, ті по сто. Ті, що на стільцях, ті по двісті. Недорого. Можна приїхати придбати. Додому вряд ли я притащу, у нас коти, у нас коти, вони ще ті, вони все розгребуть. Гляньте, скільки ще яких квітів, як вони їх тут тримають. Вони їм потрібен холод, щоб був, а вони на жарюки в них стоять. І ще гляньте, скільки підсолнухів, цілий город. І які красиві. І ще подсолнухи. Напевно, подсолнухи в них Ну, ух ти, гляньте, гарбузи. А що це вони роблять? О, це дуже цікаво. Це вона відмиває гарбуз уже. А то якась машина цікава. І я зрозумів, це, напевно, лазером він виписує там різні побажання на наступний рік. А, як вам таке? Чудо-юдо. Я прискорив трішки запис. Ось. Дивіться, як воно все вибиває бистренько лазером. Це я поставив на таймлепс, тому так швидко все вам і видно, що воно так швидко все вибиває. А на самому це декілька хвилин займає. Я потім зніму цю всю установку цього майстра в'єтнамського і покажу вам, як це все в них устроєно. Ну, Кулюбин прям, ну куди що там таке придумав. Гляньте, опа, і все. Це воно така установка. То вверху, напевно, лазер. Ось, бачите, отак ставить він собі цей кавун. І на кавуні, бачите, вибивається напис. Побажання на наступний новий рік. Цікаво, майстер. Ось вже готова продукція. Заказчик забирає продукцію. А ці ще, бачите, не вибиті. Ось весь цей вам станочок, як ви бачите. Там лазер у нього, там вентилятор, там комп'ютер, батарея. Офігеть. Який молодець. Гляньте, вже там набиті ще кавуни є з надписами, вже, напевно, на замовлення зробив. Молодець. Молодець, золоті руки. Молодець. Так, підемо далі від цього. Дякуємо йому, що дозволив нам зняти відосик про те, як він це все робить. Ходімте далі. Тут іще маленькі деревця. І ще дуже багато деревів. Дуже красивих, різноманітних, великих і гляньте, таких здорових. Дуже красиво. Машини. Люди зупиняються, дивляться, купують. І маленькі, і великі. Хто купує квіти, хто купує деревця, хто що купує. О, гляньте, яке дерево. Красивенне, здоровенне. Який красивий горшок у нього. І дерево здорове. Да, дуже багато дерев. Але все більше і більше вже із цвіточками. Ті, що цвіточків ще немає, а тільки буруньки, такі ще небагато. Так, осторенько отсюди щас вийдемо, щоб не зламати ні дерев'я, нічого їм тут <clears throat> не поламати, не позбивати. Бачите, скільки ще тут квітів, а тут вже з мандаринами, бачите? То вже мандаринові з деревця маленькі. Трошки прийду, запитаю у продавця, по чим вони в них. О, бачите, скільки хтось накупив собі квітів. Цілий пікап забив. І ще несуть. Хм, молодці. Вон така машина, як у нас стоїть.
Хтось собі деревце купив, на мотоцикл цепляє. Хто на машині, хто на мотоциклі. Вон гляньте. О, бачите, ті два дерева, що ми дивилися, до цього крану підіймали, вже повезли. Хтось купив. Напевно, якась компанія. От, бачите, як я обіцяв. Оце мандаринові деревця. Не зовсім мандарини, бачите, маленькі мандаринки. Зараз підемо запитаємо продавця, по чим вони. Так. Щас подивимося. Оце він каже мільйон, ото каже півтора мільйона. А оті, да, оті півтора мільйона, ото півтора мільйона. А ті до того були мільйон п'ятсот, і там маленькі було по триста. То ще деревця, але, бачите, почти всі з квітами. Ладно, вечором приїдемо обов'язково. Обов'язково купимо маленьке деревце. Напевно, може, навіть квіти купимо, поставимо в коридорі біля двері, хай стоять. Так, тут щось іще цікаве буде, напевно. А, зрозуміло. А це продають уже деревця, це вже продають деревця або гілочки, вишні, або, бачите, це персика. Це, напевно, найдорожче буде. Бачите, такі квіточки, це персики. Персик найдорожче буде. В залежності, що вам до вподоби, то можете придбати квіти, деревця, або просто можете гілочка. Ці цілі деревця, бачите, вон стоять. Деревця цілі можна купити персиків. Але більшість персиків вони що роблять? Вони, на жаль, спилюють, а потім що вони роблять? А потім вони присаджують до коренів другі гілочки і знову вирощують їх. Ось зараз покажу вам далі. Жалко деревця. А що зробиш, то традиція в них така. Бачите, воно вже корнів скільки валяється. То вже вони поспилювали гілочки, гілочки продали. Вон, бачите, гілочки і деревця. А вони біжать з пилкою. Вже поспилювали. Але вони корні заберуть. Так, це вже на другій стороні, перебігли. Підемо до супермаркету, скупимо в супермаркеті трішки, що нам треба купити. От з Новим роком надпис написано. Чукмин нам мой. Ось. То метро. Вже про нього розказував, знімав відосик. Так, скупилася в супермаркеті. Бачите, покажу вам трішки, як все знаружи все декорується, з банка і далі. Піду трішки по вулиці, покажу вам, які вулиці. Народу все менше і менше, але люди ще в майстернях працюють, магазинчики ще відкриті. Декілька днів, напевно, двадцять восьмого ще буде щось відкрите, а вже з двадцять дев'ятого тридцятого два дні все на світі буде закрито. Обов'язково пройду, зніму і покажу, як виглядає В'єтнам на їхній Новий рік. Людей нікого не буде. І все буде закрито. Отакого не буде. Все воно позакривається. Всі будуть відпочивати, ходити до родичів, до батьків, будуть празднувати. Це Суанхуї вулиця. Пройдемо по ній трішки, потім звернемо.
Кафетерії, але не як завжди. Людей маловато. Трішки потрішки люди роз'їжджаються, трішки потрішки люди вже їдуть до сел, їдуть до своїх батьків і починають готуватися до зустрічі свого лунного Нового року. Ну а ми все йдемо. Підемо по вулиці, зараз звернемо, подивимося, що на цій вулиці, не пам'ятаю, як називається. Здається, вона називається Нгуенкуї. Здається, щось таке. Щось таке. Зазвичай дуже багато молоді тут знімається для інстаграми та для це якесь дерево красиве, зелене. Підемо далі. Так. Тут теж вулиця майже пуста, нема нікого. Флажки висять. Охоронники сидять. Підемо далі. Тут десь є, ось він, ресторан індійської кухні. Бачите? Baba's Chicken, Baba's Kitchen. Якщо хтось полюбляє індійську кухню, рекомендую, дуже гарний ресторан. Ходімте далі, подивимося, що по вулиці є. Europe International School, якась ліворуч каферня ще працює. Тут якийсь новенький, здається, ресторанчик, але теж з жовтими цвітами вже уставлено. Це ми тільки що пройшли луп кафе відновлений. От вам кепі, будь ласка, якщо хтось шукає подарунки для дітвори або комусь на подарунок на день народження. Ось магазинчик для тих, хто полюбає сигарки, сигари. Кошачий магазин. А вон там і наш улюблений котик сидить. Він завжди там сидить, відпочиває. Дивиться на людей, на мотоцикли, хто куди їде. Це Family Medical Practice, міжнародна клініка, Anfu Compound. Ще раз покажемо Family Medical Practice клініку. Ну і підемо далі. Це вже вулиця називається Тхао Дієн. По цій вулиці знаходиться декілька шкіл. Британська школа знаходиться своїми трьома кампусами. Кафетерій, бачите, в розочках всі. От іще одне магазин кошачої їжі. А там далі ліворуч ще один магазинчик, де не магазинчик, а базарчик, де продають квіти, деревця. Ті, хто ще не вкупив на дорозі, ті можуть тут купити. Сьогодні, завтра, напевно, що післязавтра і все. Не буде ніяких базарчиків таких. Потихеньку, потихеньку люди скупляються. Потихеньку, потихеньку вже додому. А це нове популярне розважательне гра. Грають вмісто теніса, грають тепер в іншу гру. Підемо далі. Підемо далі по вулиці.
Да, народу не дуже багато сьогодні. Ідемо, ідемо, ідемо. Куди ми йдемо? International School, British International School, High School. І ще, а праворуч то Mid School. А до того була, то була Elementary School. Отак вам High School, а то ліворуч через дорогу Mid School. Ну, дітвори. Чим зараз гарно перед тетом, перед лун-, ну, ну, Новим роком? Тим, що можна на вулицях, на велосипедах покататись, можна трішки свободно походити. Не стільки людей, не стільки мотоциклів, не стільки машин. Все намного, набагато вільніше. Ось де вхід до Mid School, British International School. Підемо далі. Там, бачите, то праворуч такого апельсинового кольору будинок. Там був колись Тайком. Ось їхній відомий в'єтнамський німецький дизайнер. Він переїхав в перший мікрорайон, а тут тепер японський ресторанчик. Дивіться, яке романтичне містечко. Сірміт. Нема нікого. Якщо хтось шукає тихеньке місце, де може попити чай, каву, то можна, мабуть, туди завітати. Ще там не був. Отак вам туди. Ось вам ще один, бачите, називається Весна, Спринг. Квіти і декор. А тут вам ресторанчик. А тут вам, здається, це італійський ресторанчик. Він відкривається лише під вечір. Хто, хтось є, хто полюбляє винце з апетайзером, то можете прийти вечором посидіти і трішки розслабитись. Зовсім майже новенький апартмент. Зелененький такий. Графіті нарисоване, ще хтось не замалював. Ми йдемо далі до Annam Gourmet Shop. Annam Gourmet Shop – це преміум супермаркет, скажімо так. От майже дійшли. Ще трішки. І ось він, і Annam Gourmet Shop. Опа, вони ще повезли дерево, бачите? Дерева зараз в попиті. Перейдемо через дорогу і підемо подивимося, що всередині. А ось що всередині. Можете придбати тут пироженки, можете придбати конфетки, бутербродики і салатики. Нам тут нічого не треба. Ліворуч шоколадки, прямо напої, нам нагору. На горі зараз подивимося, що в них є, а не є в них все. Так, тут у них колбаски, м'яско, рибка. Тут у них ще курочка є, рибка ще є, креветочки є і ще якісь морські продукти.
Так, качки, а оце у них що? Те, що нам треба. Тут у них яйця курячі різноманітні, які вам треба. Тут у них консерви, нам вони не треба. І тут і дуже багато різноманітних сирів. Тут нам треба вибрати буде сирок. Зараз ми його виберемо. Подивимося, де він є. Напевно, десь отуточки. А ось він. Зараз прервусь, замовлю собі сирка. Такочки. Оп. Тут у нас колбаски. Тут можемо взяти колбаски, а можете замовити собі індюшку, якщо вам треба. Хамона можете собі нарізати. Скільки там? сто грам? Ну, сто грам досить. Ось тут у них є фруктики. Ось, бачите, такі ж самі кавуни уже з надписами є. Я раніше думав, що їх руками вирізають. А бачите, лазером у них вирізають. Авокадо, бананчики. Чого тут тільки нема. Так, забрали нашу корзинку. Що це у них таке? Ух ти! З рибою. М, можна подумати, може і замовити, але два дні чекати. Дивіться, які цікаві макарончики. Бачите, буковка А. Буковка А. Це найкраще. Органічні, без добавок. Не пробував. Потрібно буде їх придбати і попробувати, які вони. Що, ми придбали все? Побігли додому. Зараз знизу заплатимо. Відділ цікавих алкогольних напоїв. Дерево декороване під Новий рік. Все заплатили. Тепер додому. Щас познімаємо ще трішки і все. Ну, взагалі, отак готується потихеньку В'єтнам, і в частності Сайгон, а ще частіше то і Тхао Дієн, дітвора, хто на роликах, хто на самокатах, готується до Нового року. Це вже третій раз ми будемо зустрічати Новий рік. Спочатку зустріли Christmas, потім ми зустріли Новий рік, тепер будемо зустрічати по в'єтнамському або лунному календарю Тет. Все, що міг, то зняв і показав вам, швиденько так, без розтяжки. Ось, бачите, як все декоровано. Це і французька школа. Взагалі-то всі будинки, всі установи, все декоровано під Новий рік. Повсюди квіточки цвітуть. Скоро вже весна. Ось ще один покебол. Нова популярна гра місто тенісу. Ну все, ми майже додому дійшли. Дякую за те, що дивилися. Пишіть запитання, пишіть коменти, лайкайте, підписуйтесь. Всім з наступаючим лунним новим роком. До зустрічі. Всім пока.